Природа – це все, що нас оточує, крім створеного людиною. Наука про рослини називається ботанікою. Природа буває жива і нежива. Кожний живий організм одержує необхідні речовини із зовнішнього середовища і виділяє в нього продукти життєдіяльності. До процесів обміну речовин належать живлення, дихання, виділення. Основні ознаки живих організмів: вони народжуються, дихають, вони живляться, ростуть, розмножуються, вони подразливі і вмирають. Їжа потрібна всім живим організмам. Вона є джерелом енергії, яке необхідне для росту, розвитку, життєдіяльності. Усі рослини поділяються на п'ять груп. Найпростіші за будовою рослини – це водорості. Водорості мають форму кульки, пластинки, ниток. Деякі з них вільно плавають, а деякі прикріплюються до дна. У водоростей немає листків, стебел та коренів. Розмножуються спорами. Їх тіло прийнято назвати слань або талом. Водорості, які ростуть на одному місці, прикріплюються до субстракту ризоїдами. Вони являють собою нитковидні утворення, які виконують функцію коріння. Водорості – це основний продукт харчування для водяних тварин. Зелені водорості живуть біля поверхні води, куди проникає сонячне світло. Вони поглинають з води вуглекислий газ, а виділяють кисень. Ним дихають тварини, що живуть у воді. Глибоко в морях ростуть бурі й червоні водорості. Їх так багато, що взимку, коли листяні рослини скидають своє листя, основними постачальниками кисню на нашій планеті залишаються рослини тропічних лісів і водорості. А ще люди використовують зелену водорость, морську капусту у їжу, бо вона багата на йод. Червоні водорості, такі як червоний морський салат, теж є їстівним. Його додають у розчини для перетворення їх на желе. Агар-агар використовують в кондитерській промисловості.
Друга група рослин є мохи. Живуть у вологих лісах і на болотах. У них є стебло і листя, але немає кореня і квіток. Тому вони не утворюють плоди з насіння. Нові рослини виростають з дуже дрібних коричневих спор. Спори утворюються в коробочках на верхівках рослин. Третя група рослин – це хвощі і папороті. Це багаторічні рослини, мають корінь, стебло, листя. Вони не мають квіток і плодів, а розмножуються за допомогою спор. Ростуть папороті та хвощі у вологих місцях. Четверта група рослин – це хвойні рослини. Вони мають корінь, стебло, листя. Насіння утворюється в шишках. Їхні листки називаються хвоєю, голки листя, звідки їхня й назва. П'ята група рослин – це квіткові рослини, найбільш поширена на землі і найбільша за кількістю видів. Усі квіткові рослини мають корінь, стебло, листки, квіти, плоди з насінням. Серед квіткових рослин є дерева, кущі, трав'янисті рослини. Вони використовують енергію сонця, поживні речовини ґрунту, повітря і воду, перетворюючи їх у вуглеводи – цукор, крохмал, білки, жири тощо. А ці органічні продукти споживають тварини і люди. І вони виділяють кисень, необхідний для життя. Основна причина різноманітності життя – це пристосування організмів до різних умов проживання. І саме рослини утворюють умови для існування всього живого на землі. Живі рослини та їх рештки – це листки, плоди, гілки, стовбури – дають поживу тваринам, грибам і бактеріям. Бактерії і гриби є ті, які перетворюють рослини та інші органічні залишки на перегній, який знову використовується рослинами.